В дитинстві я любила бути динозавром. Я найбільше за всього хотіла бути тиранозавром Рексом. Я робила ось так руками, кричала, ричала, розлякувала всіх котів. Мене всі знали і всі мене боялися. Але одного дня батько мені сказав: «Побі, тобі сімнадцять, хватить грати в дитинство». Ну, я йому сказала: «Добре, тато». Але насправді він мені сказав: досить грати в дитинство і в динозаврів. Йди й шукай роботу. Ну, а що я? Я вирішила, що після інституту піду трішки попрацюю, а потім знову буду грати. Але я забула, як грати. Не втрачайте свого динозавра.